Всім привіт! Я вже почав відкривати отих голубів, що в мене на хаті. Верхня будка. Але вони ще не дуже вилітають. Ну, я ж не буду їх виганяти звідтіля, думаю, нехай самі потихеньку, тому що там є голуби підривисті, як правило, але дуже слабенькі. Через це я боюся, щоб вони мені тут не заставили, верніше мене, не мені, а мене не заставили хвилюватися. Наконець я, так сказати, діждався похмурої погоди. Бо ще сонце було, з роботи приїжджаю, завжди сонце. Це трієчка сідає. Це трієчка сідає. Я приїжджаю кожен з роботи, і бувало, що навіть хороші погоди, але сонце так палило, що голубам дуже жарко, але все рівно вони піднімались, хоч і нехотя, хоч і не дуже хотіли літати. Ну, удочка заставляла їх підніматися. Польоти були так собі. А сьогодні вони трошечки летять з настроєм. Сьогодні летять з настроєм. Так, це трієчка сідає ось. Трієчка сідає. А вгорі ще є. Зараз покажу. Вгорі ще є. Ось, бачите, п'ятірочка там. Вгорі ще є. А я вже не пам'ятаю, чи там п'ятірка має бути, чи шестірка. Я удочкою так їх колихнув, вони підскочили, потім розбились на дві стайки. Одна вища це, одна була нижча. І навіть я ще не роздивлявся, хто в тій вищій стайці. Навіть ще не знаю. До речі, кремачка ось я бачу там стара. Стара кремачка там. А мені наче там чи шість було, чи мені вже так уже. Ну, зараз я трохи відпущу їх, подивлюся. А, да, шість, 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 шість. Збоку один стоїть, зараз я покажу вам. Один стоїть так збоку, може, зараз він підійде до стаї. Шість, все правильно, бачите, шістірка. Я кажу, що я щось начебто Не дораховуюся. А хто це такий там оце відходив? Не взнаю, ви знаєте, не взнаю. Голуби високо. Голуби високо, не взнаю. Вітер хороший, я вам скажу. Ось бачите, як вітер такий. Хороший вітерець. До речі, схід. Чистий схід і вже не знаю, дме який день. Вже не знаю, який день дме цей схід. Так, покажу вам зараз шестірку і піду на рекламну паузу. Ось шестірочка. Один стоїть поруч, бачите? Стай, а цей стоїть, треба йому стояти десь окремо. Ну, це такий характер. То тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Такий склад характера. В стаї не стоїть, бачите? Ну? Так, добре. Все. Рекламна пауза. Ну, буду зараз трошки ще на дворі. Зараз трошки такий маленький відпочинок, релаксую. І якщо будуть якісь зміни, включу камеру. Включив камеру, побачив ось кондора. Пролетів. Ну, достатньо так, ви знаєте, добре пішов. Не знаю, що це за птах. Який це птах, не знаю, не розгледів. Поки до камери біг, він наді мною прийшов, силует я не роздивився, але здоровенний, дуже здоровенний, далеко. Он лелека, голуби набагато вищі. Я не хочу сказати, що це оці кондори зіпсували політ, ні. Я не це хочу сказати. Я хочу сказати, що голуби покрилися. Шестірка покрилася, я не бачу зараз. Я ще бачив їх ще буквально хвилин 10 назад. Вони були майже в точках. Ну, думаю, буду так. Орієнтир я бачу, думаю, там їх буду тримати, контролювати. А це зараз почав шукати і знайти не можу. Голуби покрилися. Голуби покрилися. Шестірка покрилася. Єдине, що я побачив, що там є стара кремачка. Це мене дуже радує. Ота кремачка, що залітала в мене, не було тиждень. Ну, минулорічна, я називаю її вже старими.
Мене це радує, тому що вона так чи інакше буде виконувати роль там вожака. Вона вже бита-перебита, вона вже небо знає, вона вже все, всю програму знає льотну. Вона вже тримається хати дуже добре. Вона мені довела це. Ну, одним словом, я їй довіряю. Білий вискочив. Вони так потихеньку-потихеньку освоюють уже. Білий, бачите, вискочив ось. Оце білий. Так, чого включив камеру? Один голуб появився. О, два бачу вже. Ви бачите, як треба? Надо ж таке. Хотів побачити, побачив одну, а ти вже другу побачив. Зараз буду вам притягувати. До речі, небо трошки помінялося, тому що там немає хороших орієнтирів. Зараз буду показувати. Зараз буду показувати. Так. Це нижній. Це я нижній вам показав. Знаєте, я догадуюсь, це. Я боюсь, щоб там не було кремачки. Хай кремачка буде з основною стаєю. Це, по-моєму, не кремачка, це, по-моєму, молоде каре. Так. Рядышком там летить і. Але вище, ще одне. Зараз секундочку, секундочку, хлопці, я знаю, що я тримаю вашу увагу. Так, покажу вам ще одного пірата. Дивіться, баклан. Не хочу з стільця вставати. Баклани в мене літають, як в себе вдома. Так, побачив я. Побачив я вище. Зараз покажу. А якраз орієнтири то і зникли. Ті хмари, що були, по яких я. Чи не він оце? Да, по-моєму, це він. Ну, побачив зараз. Чи це менше? Верніше. Ні, це, по-моєму, те, що внизу. А це те, що внизу, так, да, це що внизу. Той вище. Той вище. Так, ось, по-моєму, вищий. Ой-ой, і це, по-моєму, кремачка. І це, по-моєму, стара кремачка. Ой-ой. А куди ж ти стаю подівала? Ага, де ще чотири штуки? Куди ти подівала стаю, га? Ну, це все цифрове, хлопці, бачите? Дуже високо, вона дуже високо. Куди ж ти стаю подівала?
Куди ж ти стаю подівала, а? Дуже високо, да. Так, два поки на очах. Два поки на очах, виключаю камеру, чекаю далі. Так, включив камеру, три вже бачу на очах. Вже я три бачу. Два ось нижче. Два нижче ось. Ще поки що не знаю. Не знаю, поки не буду їх там розшифровувати. Зараз перепустяться, буду бачити. Два нижче і один вище. Високовато ще. Попробую показати. Оп, от десь тут мигнув. Зараз, зараз, хвилиночку. Ось. І один вище. Бачите, який то інтерес? Оце, по-моєму, кремачка. Ну, цей голубі був вище. Це кремачка. І вітер трошки помінявся. Вітер став південно-східний. Був східний чистий, зараз південно-східний. Щоб ви розуміли, я показував вам голубів, які були ось вон там лівіше горіха цього. А тепер вони правіше горіха, або навіть на горіхові ось. Бачите, вітер помінявся. Так, трійку я вже бачу очима. Ну, я за цих вже не так переживаю. А трійки ще нема. На очах немає, я маю на увазі. І не знаю, хто там. Так що трійка тут. Трійка тут. О, бачите, як розгулюються голуби. Потихеньку вони розлітуються туди-сюди, літають ось. Розгулюються. Так, ну що, чекаю, ще трійку треба дочекатися. Ще треба трійку дочекатися. Так, ось вони вже дружненько, бачите, де вже? Ось вже на посадочці вони вже, ну майже. Та там кремачка такі є. І погляньте, який вітер, подивіться, будь ласка, бачите? Немає шквального вітру, щоб їх занесло, забрало десь, задуло. Немає. Бачите, спокійненька, хороша погода. Ви спитаєте, де трійка? Не знаю. Де. Покрилися і все. Нема ще. Рано ще робити якісь висновки. Я ще їх і не можу розшифрувати. Оце тільки розшифровую. Оце, по-моєму, кремачка ось. Стара. А хто це такий?
Чи ось стара кремачка. Ні, не знаю поки що. Так, нехай вони опускаються, вони так уже десь на середньому. Так, стоп. О, ще один появився. Йолки-палки. О, ще один появився. Я п'ять бачу. Оце широтозій дивиться. Дивіться, показую. На рівному місці. Ось три. Ось чотири. Біля нього десь там п'ятий. Зараз, зараз, зараз. Ох ти дивися. А он їде лижник, дивіться. Зараз. О, то це добре, я п'ять штук бачу. Прекрасно. Прекрасно, я бачу п'ять штук. Так, зараз покажу вам. Ось три. Тут чотири. Шукаю, шукаю, бачите, шукаю. Ну, п'ятий вище трошечки. Зараз вони будуть всі на одному екрані в мене. Ось п'ятий, ось він. Ось п'ятий. П'ятірочка є. На очах прекрасно, прекрасно. Так, добре, виключусь. Хай вони трохи зберуться, опустяться, потім включу камеру. П'ятірка є, ще нема одного. Ну, все вже легше. Без одного проживемо. Так, посажу вже я цю трійку, яка була нижче. Ну, я вже розшифрував. Я вже розшифрував. Там кремачка. Ось вона, кремачка стара. І двоє, зрозуміло, молоді. Кара і синій, по-моєму, вилочний. До речі, цей непогано почав літати оцей. Непогано почав літати. Ось недавно тільки почав підніматися. Да. Ну, вгорі ще двійка і одного ще я не бачу. Не скажу, що я його не вірніше, що його немає, але я не бачу ще. Одного я ще не бачу. Ці сіли все. Час невеликий, я вам скажу. Ну, двійка вгорі показують. Ну, все одно покажу зараз. Цих ще я не знаю. Цих ще я не знаю, що залетів там. Без поняття. Зараз вони будуть приземлятися, я тоді вже буду їх розшифровувати. Так, трьох посадив, ось сідає наступний четвертий. Четвертий сідає. У мене така догадка, що це минулорічна сплошна голубочка. Ну не може бути більше нічого. От що це таке сплошне сідає, я не знаю. Вам то зараз швидко не скажу. Схоже, що минулорічна голубочка. Зараз вона ось сяде. Не розумію, що це таке. І що воно підскочило?
Невже це? Ну, схоже, що це зараз сяде, я скажу вам точніше. Зараз я навіть буду підніматися, тому що вона від мене зараз заховається. Десь там на проводах, і я буду потім. Да, я догадуюся, це голубка по Діминих. Це голубка по Діминих, мабуть, да? Да. Да. Це голубка минулорічна по Діминих. Це дві голубки вже було вгорі. Ота кремачка і ось ця сплошнячка. Бачите? Так. І ще одна сідає. Ще одна сідає. Ну, збирається сідати. Ще цього почекаю. І шостого я очима не бачу. Ну, поки що не бачу. Будемо чекати тепер.